Ви стопудово бачили в тіктоці ці желейні рум'яна від Milk Makeup. Ну, знаєте, їх ще дуже сильно хочеться з'їсти. А ось цей червоний кушон від Tirtir підкорив всі соцмережі. Він перекриває начебто все, що завгодно. Тож сьогодні будемо тестувати популярні в тіктоці продукти і обговорювати, чи дійсно вони варті того хайпу, який вони отримали. Почну я з ось такої бази для обличчя від Elf. Не знаю, як ви, а я завжди бачу у американських блогерів цю марку косметики. Мені здається, якби Elf продавались у нас, то вони також були б доволі популярні, тому що у них багато, знаєте, скажімо так, близнюків на інші більш дорогі продукти. Наприклад, Elf випускає аналоги Шарлотти Тілбері. Тобто, по суті, той самий продукт з тією самою функцією, але вони по-іншому його називають, інакше його видають, ну трошечки, можливо, там інакша формула, але, ну, по суті, це дійсно той самий продукт, але дешевше. У них, в принципі, багато таких продуктів, і всі в Америці дуже люблять Elf за те, що вони дешеві. Ось цей міні-праймер мені, в принципі, подобається. Він у мене у форматі Luminous Primer, тобто він додає сяйва. Ну і сяйва він дійсно додає, що я можу сказати. Такий трошечки жирненький, тож, я думаю, для жирної шкіри не підійде. З популярних консилерів у мене тільки ось цей від NARS. Це консилер від NARS, називається він Radiant Creamy Concealer, і він фаворит американських блогерок та візажистів вже дуже довго. Зараз багато хто каже, що він сушить під очима, але чесно, у мене ось це проблемна доволі ділянка, теж доволі суха, і він жодного разу не сушив нічого у мене. Цей консилер, я вважаю, популярний доволі заслужено. Він дійсно класно перекриває, ще й фіксується, не треба його пудрою фіксувати. Коротше, мені здається, це дуже кльова річ. А далі показую ось цю імбу, неймовірний кушон від Tirtir. Це формат тоналки, і ось цей формат з пуховочкою, що тут є пуховка, який наносити, ось тут є ось ця штучка, це називається кушон. Кушон від Tirtir у мене у відтінку 13C. Абсолютно всі в один голос стверджують, що цей кушон занадто сильно окисляється і стає просто неймовірно жовтим. Кожен раз, коли хтось каже, що якась тональна основа сильно окисляється, я думаю, блін, який капець, як жахливо. Я беру на декілька відтінків світліше, ніж мій тон, і наношу, і вона не окисляється зовсім. Тобто у мене ще <laughs> жодного разу не було такого, щоб на мені окислилась тоналка. Я хз, від чого це залежить, можливо, якраз від того, що в мене сухий тип шкіри, а воно більше окисляється на жирному типі шкіри. Тож, ну, я до кінця не знаю, що це таке. Тож для мене Сам феномен того, що тоналка окислюється, це як єдиноріг. Всі про це кажуть, але от я саме цього не бачила. Ось на цій половинці у мене вже є цей кушончик, а на цій половинці немає. Я доволі багато ним користуюся і в житті також, не тільки на камеру. І я хочу сказати, що ось цей продукт також прям дуже сильно вартий свого хайпу. Тому що він дійсно дуже тоненьким шаром лягає на твоє обличчя. І він, ну, не знаю, виглядає прям дуже красиво і іноді не виглядає так, ніби ти носиш тоналку взагалі. У мене в стрічці в тіктоці дуже багато американських блогерок, які прям яро топлять за інклюзивність. Тобто вони кажуть, що має бути дуже широка лінійка кольорів, яка буде підходити всім тонам шкіри. І от цього року в тіктоці шуму наробили ось ці палетки від Made by Mitchell. Це британський бренд, а ці палетки – це палетки для обличчя для різних тонів шкіри. Від найсвітліших до найбільш темних. Чи є в мене така палетка? Ні. Але навіщо я вам це розказую? Бо в мене є інша палетка від нього, і в мене ще є адвент-календар від цього бренду, який я досі не розпакувала. Якщо хочете розпаковку цього адвенту, то можете написати мені в коментарях. От, у мене є ось така річ від Made by Mitchell. Мене часто питають за неї. Це палетка кремових текстур. Частіше за все я використовую їх як або фарбу для обличчя, або як бази для тіней. Вони здаються такими доволі пластиліновими, але вони розігріваються на шкірі. Ось так виглядає моя база. Тут я змішала персиковий та білий, а тут ось цей синій та білий. У мене буде такий синьо-блискучий лук. Ось так. Мені дуже подобаються ці штуки, бо вони так плотно лягають на повіки і доволі довго тримають мої тіні. Далі робимо бровки NYX Brow Glue. Вибачте за те, що в мене вони не профарбовані нормально, але мені просто лінь це робити. Ось цей клей для брів від NYX, він доволі багато шуму наробив в соцмережах, вони також рекламувалися дуже добре. І мені дуже подобається цей гель для брів. Він дуже класний, і мені здається, NYX це, в принципі, дуже класний, більш-менш бюджетний бренд, бо мені здається, все-таки для України вони вже занадто дорогі. Ну, не занадто, але вони вже не в прям бюджетному сегменті. Але ось цей клей для брів, він дуже класно фіксує брови. І в нього дуже зручна щіточка, тож у мене взагалі немає на нього ніяких нарікань. І якщо ви така, що ваші брови ніфіга не тримає, то можете спробувати ось цей клей для брів від NYX. Він прозорий. Я знаю, що є і інші непрозорі варіанти цього продукту, тобто з легким тінтом.
Ті, що з тінтом, я не пробувала, а от прозорий мені подобається. І в мене, знаєте, немає оцього білого нальоту, який часто є від усіляких прозорих гелів для брів. Якщо вам набридло, що я тут кажу тільки про зарубіжні бренди, то зараз буду казати про український бренд. Бренд 13perfumes. Можливо, ви багато про нього чули, а якщо не чули, то вам треба почути про це від мене. У мене вже є повний розмір їхніх парфумів, я його обожнюю. Дуже така нейтральна баночка, я не люблю, коли дуже багато всяких фінтіфлюшек на баночці, це, звісно, іноді прикольно, але мені подобається ось такий мінімалізм. Обожнюю цей аромат, у мене West Village, я ним дуже часто користуюся, але зараз розкажу вам про новий аромат цього бренду. Він буде в ось такій червоній баночці, називається він Bloody Valentine і він вишневий, тобто це перша вишнева новинка цього бренду. Я знаю, що вишневі аромати от дуже зараз популярні, вони прямо на коні, і я від багатьох дівчат відчувала ось цей вишневий шлейф і також хотіла собі те саме. Дайте я вам бризнуся і опишу цей аромат. От знаєте, моя мама, вона ніколи не користувалася чимось таким. В неї зазвичай були якісь більш квіткові і прості парфуми. Але все одно для мене ось ця композиція дуже ностальгічна. Знаєте чому? Тому що вона мені пахне цукерками з лікером. Ось ці вишневі шоколадні цукерки, що розкусуєш, і там лікер, і ось ця вишенька. От воно мені пахне тупо цим. Це неймовірно ностальгічно, тому що зазвичай такі цукерки були, знаєте, в солодких подарунках з роботи. Мама приносила там від заводу якийсь такий солодкий подаруночок, там були різні цукерки, і ось ці буржуйні цукерки з лікером там також були. Цей аромат мені прям пахне ось цими цукерками з дитинства. Мені здається, я вперше правильно визначила верхні ноти, тому що верхні ноти тут – це вишня, мигдаль, коньяк та фіалка. Тобто я все ж таки відчула тут коньяк, бо дуже часто мої асоціації з ароматом не співпадають з тими, які є у бренді, <laughs> дійсно. Тож тут я прям 10 з 10, тобто я дійсно відчуваю тут коньяк, дійсно відчуваю тут вишню і мигдаль, тобто прям цукерками пахне. Якщо ви досі не придбали подарунок на Новий рік, то це, я думаю, буде дуже класним подарунком. А якщо боїтеся одразу брати повнорозмір, то у бренду є ще 3 мл, тобто маленькі такі пробнички, і ось такі варіанти 10 мл. І у них на сайті ви можете придбати всі парфуми зі знижкою 15% за промокодом HOLY. Посилання на сайт я залишу в описі, дублюю промокод тут текстом на екрані, щоб ви могли собі зберегти його. А якщо вам не дуже подобаються солодкі аромати, то я раджу спробувати West Village або ось цей Skinny Dippin'. Швиденько прикріпляю тут піраміди цих ароматів, можете подивитися і не забувайте використовувати мій промокод при покупці. Далі показую те, що просто взорвало TikTok. Ось цей желейний тінт від Milk Makeup. Я його люблю, я його обожнюю. Багато хто його не любить за те, що він швидко застигає.
Його, мовляв, неможливо розтушувати на обличчі. Але я так не вважаю. Ну, тобто, якщо одразу ось так його наносити, так, його майже неможливо розтушувати. Але якщо наносити пензликом, то буде все нормально. Просто я зазвичай кремові продукти завжди наношу пензликом, і в мене тоді рідко з ними виявляються якісь проблеми. А взагалі я дуже люблю ось цей формат на губах. Тобто ним можна просто ось так мазатися як помадою. Дуже прикольна текстура і набагато більш зручно, ніж рідкий тінт. Бо рідкі тінти, вони зазвичай кудись там розтікаються, щось там непонятне відбувається на губах. А тут от просто легко береш, фарбуєшся і все. Дуже спокусливі, красиві губки. У мене, до речі, це відтінок Splash, він такий доволі холодний рожевий. Мені здається, це, в принципі, найбільш холодний відтінок з усіх, що в них там були. Подивіться на те, який яскравий рум'янець. Я люблю таке. Далі щодо тіней. Мені здається, цей рік це був рік корейської косметики, бо дуже багато людей нарешті почали звертати увагу на корейську косметику. Я доволі часто бачила ось ці палетки від бренду Unleashia. Вони дуже блискучі, як ви можете побачити, або не можете, не знаю. Ну, вони дуже блискучі, повірте мені. І також я часто бачила ось цей бренд Girl Cult. Зараз я вам покажу, розпакую. У мене ця палеточка, вона трошечки побилася, коли її мені надсилали, але вона все ще функціональна і нею можна користуватися. Виглядає вона ось так, ніби якийсь магічний артефакт. Всередині вона ось така. Візьму якраз трошечки ось цей блакитний матовий відтінок, і я його нанесу в куточок. Так, до речі, це китайський бренд. І я знаю, що у багато кого Китай, він асоціюється ніби з чимось неякісним. Але в Китаї є багато брендів, які, ну, типу, там же користуються чимось люди, правильно? В Китаї є багато брендів, які вважаються якісними. І от Girl Cult – це один з них. Так, це не корейський бренд, бо у нас всю косметику азійську прийнято вважати корейською, але ні. Ось так, буде у нас яскравий блакитний куточок. Мені дуже подобається ось цей світлий блакитний блискучий. Я думаю, його треба нанести на всю повіку. Ці блискітки, ну, дуже м'які, прям неймовірно м'які. Тут багато фінішів, тобто тут є і такі шимери, просто шимери, як тіні, і тут є також от саме блискітки. Знаєте, що ти їх набираєш, і вони так шуршать у тебе під пальцями. Ось ця палетка від Unleasha, вона цілковито з глітерів. Тобто тут немає ніяких transition кольорів, це все глітери або шимери. Тож це ніби як палетка доповнення, скажімо так. Хочеться ще трошки додати на нижню повіку. Я думаю, я додам ось цей коричневий колір, просто тому що мені здається, що чогось не вистачає. Туш у нас буде ось така від Maybelline Firework. Мені здається, кожен раз, коли у Maybelline виходить якийсь новий продукт, вони дуже багато грошей вбухують в рекламу. Тому я дуже багато часу бачу їхні продукти в тіктоці. І от часто я бачила ось цю туш. Я ще жодного разу нею не користувалася, от я <laughs> віддираю наліпку. Мені її надіслали, коли вона тільки вийшла, але я ніяк не встигала її спробувати. Тож сьогодні ми спробуємо її з вами. Мені цікаво спробувати, що буде давати віям ось ця туш, бо відгуки я бачила доволі хороші. І Sky High мені теж подобається. Це одна з моїх найулюбленіших тушей. Ну, тут пластикова щіточка, не фетрова. Я нанесла ось сюди цю туш, а сюди не наносила. Ну, мені здається, доволі достойно. Тобто вона подовжила мені вії трошки. Об'єму, звісно, не дофіга додала, але у мене вії, ну, як би так сказати, у мене вії не сильно пухнасті. У мене немає ані ламінування, нічого. Тобто вони такі дуже звичайні, дуже рівні, без приколів. Я нанесла два шари зараз на свої вії. Ну, поки що я не знаю, це перше враження, а поки що я нічого особливого в цій туші не бачу. Мені набагато більше подобається Sky High, бо вона мені подовжує вії. У мене вони доволі короткі. А ця, я не знаю, ніби нічого не зробила, звичайна туш. І тут доволі великий аплікатор, можливо, багатьом от не сподобається така товстенька щіточка. Тепер також показую бренд, який багато грошей в рекламу вкладає. Це бренд NYX. І ось ці бальзами-клікери також були в Тіктоці дуже багато. Але я люблю ці бальзами-клікери. У мене зараз тут два відтінки. Один це No Filter Needed, він такий з блискітками, але, в принципі, такий доволі нюдовий з блискітками. Інший більш темний, це відтінок In a Mood. Ось, і він більш ягідного кольору, хоча по упаковці здається, що він повинен бути коричневий. Ось такий він більш ягідний. Мені подобаються ці бальзами.
Подобається, в принципі, що це такий зручний формат і вони класно блищать. Я зараз трошечки обведу губи олівцем від NYX, у мене це відтінок Los Angeles 2.0, і я нанесу потім від NYX цей бальзамчик. Я думаю, сьогодні я нанесу ось цей більш нюдовий відтінок No Filter Needed. Він буде трошечки з блискітками, але загалом це нюдік. Взагалі дуже зручний формат, нічого не тече, нічого не ламається, ось просто класна така штучка, класна ручечка, на яку можна натискати. Мені подобається і відтінок такий дуже приємний, можливо, навіть новорічний, бо тут є блискітки, бо для багатьох новий рік асоціюється саме з блискітками. І це мій готовий макіяж вірусними продуктами з Тіктоку. В коментарях можете писати, скільки з цих продуктів ви дійсно бачили на просторах Тіктоку. І не забувайте використовувати мій промокод HOLY на знижку 15% на сайті 13perfumes. Але ця знижка діє лише 7 днів з моменту публікації цього відео. Тож пам'ятайте це, щоб вигідно придбати парфуми. Па-па, дякую за перегляд!